Привіт, друзі, з вами Greenland. У Fortnite вийшло оновлення, і зараз я покажу вам, що нас тут чекає. Можна в кінці кінців виграти ось такий прикольний рюкзак з кренгом. Тут в нас додали дріфтборди, на яких можуть пересуватись наші черепашки. Додали майстра Сплінтера. Також деякі оновлення відбулись, і зараз я покажу вам, що основне додали. Це додали Shredder і Супершредера скіни, крім майстра Сплінтера, тобто додали нам три скіна: Майстер Сплінтер, Shredder і Супер Shredder. Ось як виглядає Супер Shredder, подивіться, в нього досить прикольний дизайн. Він такий, ніби якийсь потойбічний чувак, в нього розірваний плащ, розірвані частини його одягу, його кімоно і щось з грудей, з якоїсь проломини в нього світиться. Також світяться його традиційні шипи. І як можна виграти цього Супершредера? Всього лиш треба купити оцей якийсь Кавабанга Пас. Основний в нас перший, він безкоштовний. Тут можна також виграти багато приколів, а нижній ви якщо купуєте за 1000 внутріігрової валюти, 1000 вібаксів, то одразу ж отримуєте звичайного Shredder. І далі ви отримуєте плащ Shredder. Ось такий прикольний принт з кренгом. Тут у нас це кіхті Shredder, які він може використовувати замість того знаряддя, яким він руйнує об'єкти в грі. Ось таку прикольну анімацію, коли Shredder стрибає і своїми кігтями проводить по землі. Далі те, що в мене ще не відкрито, такий прикольну таку анімацію з Shredder. Це плащ Супер Shredder. Така класна заставочка, де Сплінтер із Shredder б'ються, ззаду побиті черепашки. Ейпріл веде Рафаеля, дуже гарно виглядає, як на мене. Щось тут в нас Супер Shredder. А, це кіхті Супер Shredder нам дадуть. І, власне, самого Супер Shredder. А це звичайна лінія. Тут у нас ось така анімація для Леонардо. Емоція така. Така гітара, яка називається Куракабуто, як називався шолом Shredder в Черепашках 2012 року.
Це анімація для Донателло. Кожен з черепашок вистрибує на частині труби і потім робить якийсь фінт своєю зброєю. Ось такий прикольний рюкзак, де у вигляді коробки від піци стирчить шматок піци, і з неї стирчить сай і два сюрікена. Класно виглядає. Тут у нас анімація для Мікеланджело. Він класно розмахує нунчаками і ловить піцу. Потім починає їсти цю піцу. Shredder важко її їсти, тому що він в масці. Далі ось така картинка заставки, яку намалював, хто б ви думали, Кевін Істман. Це у нас буде скін для зброї і для транспорту. І тут у нас Рафаелева анімація. Він ось так вискакує. Там, бачите, внизу шолом Shredder валяється, він Shredder вже переміг. Також каністра мутагену, багато різних нюансів. І, звісно ж, черепашечий оцей дирижабль, на якому можна буде в грі вилітати він в кінці. Ось такі класні приколи. І потім, якщо ми пройдемо всі рівні, зберемо всі креслення. Зараз в мене креслення зібраних 2, треба 6 креслень зібрати, то нам дадуть ось такий класний рюкзак, кренг, такий з гострими зубами, який тримає каністру з мутагеном. Досить гарно це виглядає. Мені подобається оновлення це в Фортнайті. І також давайте підемо, подивимося Сплінтера. Це треба відправитись нам в магазинчик. Тут багато всього продають. От bundle черепашок. Звісно ж, продається далі в нас Ейпріл О'Ніл, яку я вам показував в одному з попередніх відео. І bundle зараз її по акції 1800. Ви можете взяти всі приколи Ейпріл О'Ніл. І ось у нас майстер splinter. Майстер splinter дорожчий, він коштує 1500. Ми отримуємо самого майстра splinter. Він у нас наразі в шредерському плащі, але в нього взагалі ось такий мішечок з чайничком і з окулярами, як його рюкзак використовується. Ну і, звісно ж, всі наші персонажі є в іпостасях Лего. Лего splinter виглядає ось так. Сам splinter зроблений досить класно, це такий серйозний майстер. Виглядає він досить і досить гарно. Дизайн мені подобається, як і дизайн Shredder.
Так, повертаємося. Також можна взяти Сплінтеру його посох, який у вигляді, ну, pickaxe це називається в Фортнайті. Ну і тут є черепашечі інструменти, які можна кожному з черепах взяти. Їх я вже показував в одному з попередніх відео. 3000 вібаксів вони коштують, досить дорого. Або кожен окремо, якщо брати, то по 1500 вібаксів. Ну що ж, покажу вам самого Shredder, тому що всіх показав, а Shredder не показав. Shredder в мене зараз стоїть тут. Подивіться, який красивий дизайн. У нього тут такі обладунки металеві, є пошкодження на обладунках. Очі просто без зіниць білого кольору, і виглядає він дуже гарно. Плащ також в нього розірваний, як і в Супер Shredder. І це досить хороший дизайн. Мені сподобався, як зробили Shredder, можливо, навіть більше, ніж те, як зробили черепашок, тому що реально круто він вийшов. Ну і відповідно, вже в мене є його рідні кіхті у вигляді пікексу і його рідний плащ. Літає він у мене на таких крилах демонських. Ну і відповідно це те, що ми маємо на зараз. А ось така заставка ще з'явилася черепашеча, бачите? Це то графіті, яке ми бачимо в самій грі. І ось він, Лего Shredder, ось так виглядає. А ми давайте відправимося в гру, щоб я показав вам ще якісь елементи, які змінились в самій грі. Підемо в Battle Royale. До речі, Zero Build тепер у вигляді тут іконка з черепашками. Так само, як і Battle Royale звичайний. Також і іконка з Сплінтером і Shredder. Відправляємося ми на карту, і на карті можемо відмітити ось цю ділянку. Тут у нас з'явилося черепашече лігво. Зараз я вистрибну туди і покажу вам, як воно виглядає. Це черепашече лігво. Там на нас чекає майстер Splinter, і зараз будемо подорожувати, будемо роздивлятися черепашече лігво. І ще які новинки в нас в грі з'явилися. Також вам буду показувати, що пов'язано з черепашками ніндзя. Ось так наш Shredder вистрибує з автобуса і летить. І також бачимо, що біля нас вже якісь суперники летять, доведеться нам їх знищувати. Але майстру Shredder це по зубах. Тут стрибаємо одразу ж в каналізацію, і за нами нас вже переслідують. Хапаємо пістолет, будемо вбивати цього негідника.
Ні, треба вбити його, друзі, тому що такого ми не можемо терпіти, він не дасть нам спокою. Так, є. Мінуснули ми цього чувачка і тепер можемо нормально собі роздивлятись лігво. Перезарядимося. Бачите, ось так виглядає черепашче лігво. Досить прикольно зробили. А, Sewer Squad, все нормально. Це W я не міг прочитати. Це Sewer Squad, це каналізаційний загін. Тут написано, тут місце рафове, тут він качається. Тут у нас тренувальні груші якісь висять. От у нас майстер Splinter ходить своїм прикольним рюкзачком. Він нам може дати броні, і також в нього ми можемо купити піцу. Піца прикольна штука, вона не вперше у Фортнайті, не до черепашок. Тому піца дає броню, також можемо її поїсти і отримати повну броню, навіть не з'їдаючи цілої піци. Тут у нас куточок Донателло, різні всякі комп'ютери, тут також є графіті шеста Бо. Тут у нас класне крісло черепашече. До речі, в якомусь з варіантів був тут рожевий диван. Мені здається, спочатку навіть був, тепер його забрали, тепер зелений диван. Телевізор, традиційний коврик, килимок оцей у вигляді піци. Графіті TMNT, графіті піца прямо через якусь картину. І тут графіті з автобусом не пов'язане з черепашками ніндзя. Splinter, бачите, читає книжку періодично, періодично медитує. Тут у нас тече зеленого кольору якась джума, це, певно, мутаген. Ну що ж, давайте продовжимо нашу подорож і покажу вам, з'являється черепашача зброя. Ось тут найближче до нас це шест Донателло. Зараз будемо туди подорожувати і будемо шукати шест Донателло. Тут треба обережно. Тут в нас Джонсі, він також дає нам якісь корисні речі. Тут багато зброї є. До речі, тут у нас ось це графіті з черепашками ніндзя. Можемо підібрати собі епічний автомат замість пістолета. Можемо взяти ось такий варіант штурмової гвинтівки якийсь. І подивимося, що в нас тут. Можливо, якась тут класна зброя ще буде. Ось, отак. Візьмемо епік, а вона без приціла. Ну, давайте краще цю. Заберемо ще трішки патронів. І відправимося в подорож до шеста Донателло. Будемо шукати шест Бо. Тут ще можемо взяти собі про всяк випадок броні. І що ж, давайте я вам ще покажу нове графіті Shredder. І тоді підемо шукати шест Бо. Відмічаємо, шест Бо у нас відмічено на мапі. І давайте будемо продовжувати нашу подорож. Збираємо по ходу. Оп, хтось іде.
Хтось десь там біжить. Чи це зверху кроки? Ну що, а ми рухаємося до своєї мети. Ми рухаємося до шеста Донателло, щоб показати вам, яким чином зброю. Тут є графіті Shredder нове з'явилось. Подивіться, який класний Shredder. І бачимо, що черепашки-ніндзя обмалювали його, ніби вони своєю зброєю його б'ють. Є нунчаки, катана, вуса домалювали йому і шестом Бо ніби б'ють по голові. Тільки сая нема чомусь. Raph дуже серйозний, не домальовував, певно, Shredder сай. Ну що ж, давайте відправляємося у подорож за шестом Бо, щоб подивитися, яким чином можна черепашечу зброю використовувати в грі. І шест Бо в нас там є нунчаки і шест Бо. Зараз спочатку покажу вам, як воно прилітає. Воно тут можна тепер його купляти або в автоматах спеціальних, або знаходити в таких штуках, в таких дирижаблях, які спускаються на землю. І от їдемо, власне, вон, бачите, голова Донателло виглядає, там поїзд їде, на поїзді, до речі, може хтось з суперників бути. О, у нас пошкодилось колесо машини зразу, і тут якась іде бійка. Давайте ми включимося в цю бійку, але спочатку ми візьмемо шест Донателло. Ось так виглядає шест Донателло. І що з ним можна робити? Можна ось так виконувати ударчики. І потім суперудар добивається, і можна отак пересуватися. Є три таких стрибка, які перезаряджаються. І тут в нас когось хтось б'є. Зараз я вам покажу, як використовується цей шест Бо. Можливо, ціною власного життя покажу. Тому що не завжди зброя ніндзя в грі. Так, це... А от гравець. Гравця треба знищити. Так, і от нищимо когось з гравців. Бачите, як прикольно. От шест Бо, а тепер будемо нищити. Тут зразу багато урону нам завдає наш суперник. І ми трішечки відійдемо, поставимо їм кулемет. І будемо не в стилі ніндзя діяти, тому що їх багато. Shredder один. Вони зруйнували наш кулемет. Так, ще бракувало, щоб нас бос вбив. Давайте втічемо і підлікуємося. Також у фрагментах покажу вам, як виглядає інша зброя черепашок. Можна нунчаками ще грати. Можна грати саями. А можна ось так класно перемагати за допомогою двох катан і забирати корону у Фортнайті.
Ось таке класне оновлення вийшло в грі Fortnite, воно мені дуже подобається. Сподіваюсь, сподобалось воно і вам. З вами, як завжди, був Greenland. На сьогодні це все, друзі. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Кавабанга, чуваки, бувайте!